Зараз не дешево да, в зібрати до школи. Я думаю, багатьом батькам буде гарною підтримкою ці 5 тисяч гривень, хоча б трішки компенсувати свій якби, бюджет сімейний. Про одноразову грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень розповідає мама майбутнього першокласника Вікторія. Такою ініціативою від держави можуть скористатися батьки усіх першокласників на території України. Дати заяву можна не лише онлайн, що має запрацювати згодом, сказали Суспільному на гарячій лінії дії, а й через пенсійний фонд. Протягом десяти днів після оформлення гроші надійдуть за реквізитами обраного банку. Розповіла заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України у Хмельницькій області Ірина Богаєвська. Дані гроші готівкою не знімаються. Їх можна тільки використовувати на покупку канцтоварів або на шкільний одяг. До заяви необхідно долучити паспорт громадянина України або посвідчення, яке засвідчує особу, реєстраційний номер платника податків. І в заяві має бути обов'язково зазначено прізвище по батькові дитини, свідоцтво про номер свідоцтва про народження. Витратити кошти можна у онлайн та офлайн магазинах, які спеціалізуються на продажі дитячого одягу, взуття та канцелярських товарів, які уклали угоду з національною соціальною сервісною службою. Майбутній першокласник Влад вже знає, чому йде до школи та що йому потрібно для навчання. Ну я хочу ходити в школу по там по я не хочу спати, бо не має лізочок. Це зосити, альбоми, олівці, фамастери. А ще, додає мама влада, ще будемо докуповувати канцелярію. Наразі підручників не казали, але якщо скажуть, то теж, можливо, якісь підручники. І портфелика теж нам потрібно, ми ще його не купували. Сьогодні от, ходимо, прицінюємося. 9645 дітей. Саме стільки дітей у Хмельницькій області піде до першого класу цього року. З них 3257 хмельничани, розповів директор департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда. Також розповів про процедуру зарахування дітей у систему. Вся інформація про дітей, які потенційно будуть зараховані до навчальних закладів, вона міститься в електронній системі, а якою використовується послуговується система управління освіти, і дані про наших першечків вони надані пенсійному фонду для того, аби орієнтуватися саме в кількісних показниках можливих запитів. Зі слів Ірини Богаємської, дана грошова допомога не зараховується до сукупного доходу сім'ї, тому на інші пільги не впливає. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.